Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати в особистому житті до кінця місяця. Розслабтеся. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти, оракул, Ленорман. Зараз у вас є перепони, трансформація, всі всі ці перепони відійдуть від вас. Можливо, магічні впливи, закриття доріг, закривали вас дороги, вам дороги, робили перепони в ваших стосунках. А що вас буде чекати в... до кінця місяця в ваших стосунках, тобто в вашому особистому житті? Вас чекає старший аркан зірка, тобто вас чекає розквіт, відновлення, відродження ваших стосунків, радість. Ви помиритеся, якщо посварилися. Все стане на свої місця. Ваші, е, все, що ви не знали в своїх стосунках, проясниться, зцілять, е, ваше особисте життя зцілиться. І буде, і вас чекає успіх в вашому особистому житті до кінця місяця. Всі люди хитрі, маніпулятори, заздрісники відійдуть з ваших стосунків, з вашого особистого життя. От криси, які крали, стягували, перетягували і втручалися, вставляли палки в колеса вам у ваше особисте життя. Комусь тут закривали взагалі то все. Було закрито. То все відійшло і відійде, то є в процесі. Вас чекає успіх, вас чекає особисте життя по-новому, з чистого листа. І власною персоною до вас іде мужчина, повертається мужчина до вас з коханням.
Він вас любить і не забув. Це той, кому, з ким вам не давали і закривали дороги, стосунки, можливо, він проявиться через інтернет, когось будуть переписки, домовленості про зустріч. Вас чекає благополуччя, в особистому житті багатство. Це все поки що для вас тайна, але це все відбудеться. Вас чекає до кінця місяця в особистому житті стабільність, так, на яку ви зовсім вже не надіялись. Розмова за зустріч буде, яка буде запрошення через лист, через е, ес ем ес або дзвоник. Мужчина проявиться і запросить вас на зустріч. Ви будете думати, чи йти на ту зустріч, чи ні. Але якщо ви дасте згоду на продовження стосунків з тим мужчиною, то вас чекає щастя, взаємне кохання, одруження. До когось проявиться ще другий мужчина. Ви будете вибирати. Так, ви будете вибирати. Це вас чекає одруження, взаємне кохання, буде зцілення ваших стосунків, вашого особистого життя. Когось чекає пропозиція руки і серця. Це все вам по долі. І мужчина запропонує вам переїзд до себе. Тобто він вас украде. Це все вам по долі, і вас там чекає щастя, успіх, благополуччя, багатство і признання. Всі труднощі, які були у вас у особистому житті, вони відходять від вас. І мужчина буде ваш, вашим захисником, вашим покровителем. Можливо, у когось це буде мужчина на букву М або на букву В. Буде два мужчини в когось. І ви будете вибирати. Ви викосите всіх недругів, які вам заважали в житті, і не тільки в особистому житті, а в роботі, фінансах. І вас чекають кардинальні переміни, одруження. Відкривайте двері. В скорому часі мужчина вже почне проявлятися в вашу сторону. І всі ті труднощі, недомовки, магічні впливи, внутрішні страхи і сумніви будуть відходити, бо він дуже також переживає, як до вас проявитися. Але ви знайдете ключ, як вирішити всі проблеми і труднощі у своєму особистому житті. Вас чекає радість, щастя, успіх, кохання взаємне. І той мужчина, він, він вас любить дотепер, і він надійний і вірний вам. Буде багато розмов, навіть і зі сторони <clears throat> кровників партнера, і зі сторони ваших кровників. Вони будуть злитися, але нічого вам е, не зроблять. Ви все це непотріб будете вимітати, тобто не будете, карти радять вам не звертати увагу і нікого не слухати, тільки своє серце. Тоді у вас буде успіх у житті. Кому дозволить здоров'я і вік, того чекає продовження роду. Нехай буде так. До нових зустрічей. Не забувайте за енергообмін.